На годиннику три кванти опівночі. Самий час зайти до книжкових крамниць та придбати гарну фантастику або фентезі, які перекладені на українську мову. Коли знаходишся по ту сторону екрана та дивишся книжкового блогера, то інколи здається, що він прямо от цілком у темі, все знає, деякі книжки є, що вийшло, що у планах видавництв на друк. Але як книжковий блогер можу вам сказати, що далеко не завжди все так, принаймні, що стосується особисто мене. Також, як і всі, я постійно шукаю, що нового вийшло в українських перекладах, або які класичні книги та серії почали перекладати. Шукаю нових цікавих українських авторів, або просто цікаві книги українською мовою. Тож в якусь мить я вирішив, що, можливо, те, що цікаво мені, буде цікаво й вам. Добірку я складав з того, що придбав сам, або читав та чекав в українському перекладі, ну або книги, які я хочу придбати та прочитати. Коли я ще тільки думав зняти відео про українські переклади фантастики, то в мене вже була на прикметі от сама перша книга, яку я точно хочу придбати в українському сучасному перекладі. Це «Дороговкази» Роджера Желязни, видавництва «Навчальна книга Богдан». За своє життя Роджер Желязни отримав шість премій Х'юго, три премії Неб'юла та інші нагороди. Він був лідером руху нової хвилі в науковій фантастиці, в якій фантасти перенесли увагу з роботів та космічних кораблів на людину і її внутрішній світ. Крім того, його вважають одним з батьків-засновників західної фантастики. Я читав майже все у цього автора, а ось «Дороговкази» пройшла повз мене. Судячи з відгуків моїх друзів, які ну, буквально з дитинства захоплюються фантастикою, я багато втратив. Тому дуже хочу прочитати, тим більше, що я не сумніваюсь, книга цікава, і навіть анотація виглядає дуже цікавою. В цій книзі йдеться про дорогу, єдину і неповторну крізь час від динозаврів і стародавніх цивілізацій аж у космічно-футуристичну добу. Обрані з різних століть уміють її долати, тасують події, маніпулюють історією або просто буденно собі заробляють на прожиття. І кого тут тільки не зустрінеш, і горизвісних диктаторів, і славетних письменників, і безіменних пропащих відлюдників у позачасі. А ще у дві тисячі двадцять першому році було оголошено, що Джордж Мартін та Калінда Васкус розробляють ті ві-адаптацію роману для ейч бі о. Я читав абсолютно всі оповідання та романи Кліффорда Сімака. Для мене Сімак відкрив новий жанр або напрямок наукової фантастики – гуманістичну фантастику. Він лауреат трьох премій Х'юго, премії Неб'юла, премії Гросмейстер наукової фантастики.
І особлива риса творчості Кліффорда Сімака – віра в розум, в добре начало людини та людства, заклик до миру і єднання усіх, хто живе на планеті Земля, і з ким ще, ну, можливо, зустрінуться земляни. Він написав понад тридцять романів та збірок повістей, тому мені було дуже складно обрати одну книгу для цього відео, бо в нас вже перекладено на українську мову багато його відомих романів. І, мабуть, простіше було б сказати «читайте все», але я все ж таки обрав. Це книга, яка має назву «Час – найпростіша річ». Українською мовою її видає видавництво «Навчальна книга Богдан», і вона входить в мій особистий топ п'ять романів Сімака. Все, за що у середньовіччі людей спалювали на вогнищі, а це екстрасенсорні здібності на кшталт левітації, телепортації, уміння читати думки, знадобилося людству у близькому майбутньому. Корпорація Фішгук відправляє своїх особливих людей у космос, але не фізично, а ментально, тобто мандрує по галактиках їх розум. Звідти вони привозять ідеї фантастичних технологій. Одного разу Шеферд Блейн зустрів на іншій планеті дивовижного інопланетянина, який запропонував йому обмінятися розумами. Нові знання та новий Шеферд Блейн можуть змінити на краще цілий світ, але чи хочуть того люди, які в цьому світові мешкають? З анотації книги можна подумати, що це, ну, така проста, легка пригодницька фантастика. Зовсім ні, бо часто вмістити в одну анотацію сутність того, про що пише Сімак, ну, майже неможливо. Тут мова йде про готовність людей до першого контакту, про можливість спільного життя на одній планеті звичайних людей та тих, хто придбав нові здібності, про те, звідки у технічно розвинутому світі беруться люди, які купують амулети, читають заговори проти диявола та готові палити на вогнищі людей зі смартфонами. Тож дуже раджу цю книгу прочитати. Якщо спитати будь-якого знавця та поціновувача, от, що почитати у Станіслава Лема, то він одразу відповість «все, читайте все». І тут я з ним цілком згоден. Станіслав Лем – це польський філософ-футуролог та письменник, один з найвідоміших, а можливо й найвідоміший фантаст у світі, чия творчість вплинула на цілі покоління відомих письменників. Його книги було видано і перекладено на понад п'ятдесят мов, продано понад сорок мільйонів екземплярів, і зараз існує багато перекладів його творів на українську мову. Скажу відверто, можна купувати навмання, ви стовідсотково не помилитеся. Зі свого боку хочу порадити роман «Фіаско» видавництва «Навчальна книга Богдан».
в якому ви прочитаєте розповідь про спробу контакту земної місії із цивілізацією далекої планети Квінта, контакту, який обернувся для землян цілковитим провалом, а для квінтян тотальним небуттям. В цьому романі Лем стверджує, що людство доти буде приречене на поразку, допоки не вийде із платонівської печери, в якій само себе ув'язнило. Особисто для мене це був роман «Откровення», після якого я захопився темою першого контакту та потім прочитав вже такі захопливі та величні книги, як, наприклад, «Сліпобачення» Пітера Уотса, фільм та оповідання Теда Чана «Прибуття» або «Кінець дитинства» Артура Кларка. Фактично, роман «Фіаско» відкрив для мене, тоді ще зовсім маленького, тему дуже непростого першого контакту людства з інопланетною цивілізацією, а також показав, що буде, якщо люди будуть намагатися затягнути інші цивілізації у свою платонівську печеру. Зараз цей роман, як і раніше, дуже актуальний і підіймає дуже важливі та цікаві питання, тому раджу придбати його та прочитати. Пітера Уотса я вже згадував у своєму відео топ три найскладнішої наукової фантастики, і там мова йшла про чудово перекладену на українську мову дилогію «Вогнепад». Цей автор подобається мені своїм дуже ретельним ставленням до наукової складової своїх книг та цікавим поглядом на деякі, ну, поки що фантастичні речі. Його фантастична повість «Острів» у дві тисячі десятому році була нагороджена премією Х'юго. Уотс також відмітився участю у деяких відомих ігрових проєктах. Він на ранніх стадіях розробляв чернетки історії для відомої гри Homeworld два. Вплив творчості Уотса на свою гру відзначав креативний директор BioShock два Кен Левін, а компанія Crytek залучила Пітера Уотса як письменника та художнього консультанта при створенні гри Crysis два, в якій згадуються технологічні елементи з роману «Сліпобачення». За фахом Пітер Уотс – морський біолог, тому для мене особисто була цікава його трилогія «Рифтери», яку перекладає на українську мову видавництво Жупанського. І зараз вже можна купити перший роман циклу «Морська зірка», і невдовзі вийдуть ще два романи. У «Рифтерах» Уотс зосереджується на питаннях найближчого майбутнього людства на Землі, коли ми, на думку Уотса вченого, вже невдовзі зіштовхнемося з неминучими екологічними та енергетичними проблемами, що накладуться на проблеми масштабних міграцій, ще більшого соціального і культурного розшарування суспільства та нескінченного ланцюжка економічних криз.
Хочу наголосити, що я не читав цю трилогію, бо вона тільки зараз почала виходити в перекладі. Тому я не можу сказати, наскільки вона гарна, наскільки вона цікава. Я чув про неї багато гарних відгуків, були й негативні, але менше. Мені цікава фантастика, пов'язана з проблемами екології, тим більш, що часто вона підводить до можливого апокаліпсису або викликів, з якими може зіткнутися людство. А ми вже стикаємося. Росіяни вже загадили токсичним паливом з несправних ракет Каспійське море, вже загадили екологію України, вже спричинили наймасштабнішу екологічну катастрофу, підірвавши Каховську ГЕС. Ми все це бачимо на власні очі. Якщо сюди додати все інше, то картина вимальовується досить погана, а іншої планети, куди ми могли б втекти, у нас немає. Тож купувати ці книги чи ні, вирішувати вам. Мені вони здаються цікавими, і я обов'язково їх прочитаю. Прийшов час згадати про епічне та темне фентезі, яке особисто я обожнюю. Чорний загін Глена Кука я перечитував кілька разів. Видавництво «Рідна мова» видало вже чотири книги Роберта Вегнера з циклу «Оповістки з Мекханського прикордоння». Це епічне темне фентезі з добре прописаним світом. Я читав перші дві книги цього циклу, не українською мовою, на жаль. А потім з'явилася інформація, що готується український переклад. Тож я перестав читати та чекав перекладу. Потім почалася війна, і я трохи забув про ці книги, а зараз, на жаль, ну поки немає можливості придбати всі чотири книги. Тому щодо якості перекладу на українську мову нічого сказати не можу. Знаю тільки по відгуках, що якість добра. А от сама книга мені запам'яталась. Я люблю темне фентезі, а це якраз воно. Не таке, як у Глена Кука, от не, не в лоб, а поступово розгортається картина похмурого та суворого фентезійного світу. Перші дві книги являють собою збірки оповідань «Північ-південь» та «Схід та Захід». І ці оповідання з однієї сторони знайомлять читача зі світом, а з іншої вони зв'язані спільною сюжетною лінією. По структурі це трохи схоже на перші книги циклу «Відьмак» або на першу книгу циклу «Дюна». Книги мені запам'яталися добре пропрацьованим світом, автор приділяє багато уваги дрібним деталям, історії, народам та племенам, звичаям та ритуалам, системі магії, політиці та устрою суспільства. Мені таке дуже подобається, бо це створює відповідну атмосферу, в яку читач буквально занурюється. Світ книги та персонажі відчуваються живими та справжніми.
В цілому я б сказав, що це дуже гарне, епічне, темне фентезі. Якщо вам подобається жанр, чому б і не спробувати почитати. Видавництво А-ба-ба-га-ла-мага переклало на українську одну з найкращих фентезі-серій для підлітків трилогія Бартімеуса. За жанром це фентезі, альтернативна історія та пригоди. У першій книзі циклу автор розповідає про Лондон, для мешканців якого магія – це звичайна та така звична справа, а джини, афріти та інші істоти, яких призивають чарівники, ні в кого не викликають подиву. Одного разу юний Натаніель теж вирішує вдатися до допомоги джина, щоб помститися ворогу. Але викликати стародавнього джина та контролювати його – це дві абсолютно різні справи. Бартімеус все ж таки виконує волю свого господаря та викрадає амулет Самарканда. Але саме з цього починаються пригоди джина та молодого чарівника. І попереду їх чекають розслідування, загадкові вбивства та погоні та змови. Динамічна книга з ретельно прописаним світом та яскравими героями. Вона належить до тих книг, які сподобаються дітям у дев'ять років та дорослим у вісімдесят. Можна сказати, що вона підійде на будь-який вік. Її гарно читати разом з дітьми, гарно читати на самоті. Я починав читати зі скепсисом, мовляв, ну, підліткове фентезі, підліткові проблеми та таке інше. А у підсумку ця трилогія стала однією з улюблених та добре мені запам'яталась. Крім того, автор приділив дуже багато уваги от саме джинам, іфрітам та іншим міфічним істотам, бо головний герой книги – це джин Бартімеус, і частково ми бачимо світ людей його очима. В цих істот є свій світ, своє суспільство, мова, погляди на буття, релігію, політику, а люди для них у кращому випадку окупанти, злодії, які можуть відібрати в них волю або інструменти для досягнення своєї мети. Але насправді люди, джини та інші істоти мають набагато більше спільного, ніж здається на перший погляд. Це дійсно незвичайне фентезі, в якому автор зміг поєднати стімпанк, арабську та мусульманську міфологію, магію та цікаву непередбачувану історію неможливої дружби. Стругацьких почали видавати в українському перекладі задовго до початку війни з Росією. Це було видавництво «Навчальна книга Богдан». Я читав в їх перекладі «Хлопець із пекла» та «Малюк». За своє життя я читав багато їх творів російською мовою і Можу сказати, що мені дуже сподобався український переклад. У Стругацьких важкий казенний стиль, і саме через це мені інколи було складно читати їх книги. Українська мова пом'якшує їх стиль, робить більш сучасним та зрозумілим. Зараз у перекладі видавництва «Камбук» є книга братів Стругацьких «Гидкі лебеді». Як і більшість їх творів, книга пережила совок, переживе Росію та усіх путіних всього світу разом взятих, і вона завжди актуальна. Перед глядачем розгортається історія письменника Віктора Банєва або Банєва, який внаслідок конфлікту з владою змушений виїхати зі столиці і повернутися до рідного містечка, де завжди йде дощ. Що насправді відбувається в загадковому лепрозорії, де під військовою охороною живуть так звані мокреці, нібито уражені генетичною хворобою? Чому мокреців намагається знищити міська влада і чому за ними пильно стежать секретні служби? Чому діти, серед яких і донька Банєва Ірма, прислухаються до мокреців більше, ніж до вчителів і батьків? А за цим напівдетективним сюжетом інші значно-значно глибші питання. За скільки може продатися митець? Чи можливо взагалі купити справжнього митця? Що важливіше для людей – минуле чи майбутнє? І що чекає на тих, які не готові до майбутнього? Нічого вам не нагадує анотація цієї книги? Ми зараз б'ємося з, ну хай буде людьми, які не готові до майбутнього. Ми бачимо стрімке деградування цілої країни, яке, яка живе минуле. Ми зараз маємо справу з митцями, що продались за миску хрючева в Кремлі, та справжніми митцями, деякі з них загинули, але не продались та захищали рідну землю або своєю творчістю протидіяли сотні мільйонів деградувавших людей. Саме тому Стругацькі та їх твори останні років десять, так би мовити, у тіньовому бані на болотах. Ні, їх не заборонили, але засунули якомога далі. Не акцентують на них, бо одному трупу, що розкладається десь у бункері, правда коле очі. Ну не подобається йому розуміння, що Стругацькі мали рацію щодо того, що чекає корінну націю нащадка Радянського Союзу, деградувавших імперців, які живуть минулим та війною. Їм подавай тільки зручну фальшиву історію їх е, величі. Крім того, в цій книзі багато філософії, морально-етичних питань, питання першого контакту та дуже складних, а інколи й дуже болісних відповідей.
Тож, якщо книгу не читали, то раджу почитати. Крім того, українські переклади, на мій власний погляд, роблять тексти Стругацьких кращими та легшими для сприйняття. «Спалити хром» видавництва Жупанського – це добірка з десяти коротких оповідань батька-засновника кіберпанку Вільяма Гібсона. Фактично, це класика кіберпанку, те, з чого починався жанр. Більшість цих оповідань написана ще до того, як світ побачила відома трилогія «Кіберпростір», яка зробила жанр кіберпанку відомим на весь світ. Як розповідає сам автор, знайшлось видавництво та люди, яким так сподобалися оповідання, що вони замовили йому повноцінний роман. Фактично, вони повірили в далеко не самого відомого письменника, в якого на ту мить не було написано жодного роману. Деякі з цих оповідань можуть бути вам знайомі. Наприклад, Джонні Мнемонік, по якому було знято одноіменний фільм з Кіану Рівзом у головній ролі. Фільм, як і оповідання, вважаються еталонними взірцями кіберпанку. Вільям Гібсон став автором поняття кіберпростір. Крім того, він вперше у літературі описав віртуальну реальність. Причому все це він зробив, не маючи власного комп'ютера. Перший комп'ютер з'явився в нього, коли він написав другу чи, чи навіть третю частину трилогії «Кіберпростір». Та й комп'ютером це було складно назвати. Зараз який-небудь дешевий китайський смартфон має в сотні разів більше можливостей, ніж перші комп'ютери. Смартфони, комп'ютери, інтернет, віртуальна реальність, комп'ютерні ігри, хакери – все це було у творах Вільяма Гібсона задовго до того, як з'явилось у реальному житті. І все це є в перших його оповіданнях, які вже давно стали класикою кіберпанку. Ніл Стівенсон – це один з найяскравіших та найвідоміших американських письменників, який працює у жанрах жорсткої наукової фантастики, посткіберпанку та історичного роману. Він отримав премію Х'юго за роман «Алмазний вік» або «Буквар для благородних дівчат». Також він неодноразово отримував премії «Локус» та премії Артура Кларка та Роберта Хайнлайна. З дві тисячі четвертого року у Києві проводиться міжнародний щорічний конвент письменників-фантастів «Портал». І у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі дванадцятому роках Ніл Стівенсон отримував там відповідну премію. Роман «Снігопад» видавництва Жупанського є таким блискавичним зразком переосмислення класичного жанру кіберпанку. Іронічний, незвичайний, він розповідає про близьке майбутнє, в якому політична та економічна влада могутніх корпорацій абсолютно безмежна, а деякі сучасні тренди доведені ну, до такого собі абсурду. Тут віртуальна реальність майстерно вплетена у звичну фізичну реальність. Подекуди так, що важко зрозуміти, де закінчується одна та починається інша. Головні герої – це маргінали та аутсайдери, які намагаються вижити в складному та небезпечному світі, де за кожним кутом підстерігають релігійні фанатики, а давні мови програмування здатні зламати мозок людини та перепрограмувати свідомість. Я читав цей роман мовою оригіналу, коли ще не було ніяких перекладів, читав російський переклад і читав новий український переклад видавництва Жупанського. Тож маю можливість порівняти. Найбільше мені сподобався саме український переклад. Він точніший і дуже наближений до авторського оригіналу, а це дуже важливо, коли читають наукову фантастику зі складними концепціями. Пол Андерсон – відомий американський письменник-фантаст, неодноразовий лауреат премій Х'юга, Неб'юла, Локус та інших. Я багато чого читав у цього автора, але найбільше мені запам'ятався цикл оповідань та романів «Патруль часу», який розповідає про роботу такої темпоральної служби безпеки, яка діє у всіх часових і просторових точках світу, забезпечуючи охорону історії людства від стороннього втручання і запобігаючи її несанкціонованим змінам, які можуть призвести до стирання відомої нам реальності та заміни її альтернативною версією. Читати я починав саме з оповідань, і фактично з них почався весь цикл. І зараз така добірка вийшла у видавництві Жупанського. В цих оповіданнях дуже багато часу присвячено альтернативній історії, на кшталт «А що б трапилось, якби не існувало Римської імперії?» Або якщо Гітлер так і залишився б нікому невідомим художником. Інколи після таких змін сучасна реальність може змінитися до невпізнаності. А саме таким втручанням запобігають працівники темпоральної служби. Крім того, в цій книзі багато йдеться про часові парадокси та їх прямий результат – парадокси історії. А ще автор приділяє увагу моральним та етичним питанням, бо це нам, читачам, зрозуміло, що краще виправити час, ну, знищивши, наприклад, мільйон людей у минулому, тим паче, що вони і так вже давно померли, та врятувати мільярди людей у майбутньому. Але от для людини, яка, умовно кажучи, натискає на кнопку, ем, живий саме цей мільйон людей, а майбутнього ще не існує. Зараз в Україні перекладається багато різних книг, і це стосується не тільки фантастики та фентезі.
Робити добірку з десяти книг було досить складно, бо хотілося одразу додати в неї от, ну от прям все, що є. Складно було обрати книгу серед прикладів Станіслава Лема або Кліффорда Сімака. Але якщо формат зайде, то з часом я додам туди все, що хотів. А ви пишіть у коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, чи знімати мені ще такі добірки, та чи вам це взагалі потрібно. Ваші відгуки допоможуть мені зорієнтуватися, що робити далі по контенту. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.